Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про незаконні дії Збройних сил України на дорогах та на вулицях України. Дії незаконної поліції стосовно вас. Що потрібно робити і знати? По-перше, Збройні сили України не мають обмежувати вас в пересуванні. Це стаття 17, частина 4. Стаття 22 Закону України про правовий режим воєнного стану. Сам обмежувати вас в пересуванні містом, селом, областю, між областями вони не мають такого права взагалі. Чи потрібно дозвіл військового керівництва на ваше переміщення? Не потрібно. Раз. Друге. Чи потрібно сповіщати, куди ви їдете? Також не потрібно. Ви не зобов'язані це робити. Хтось скаже, ну але там же в нормі закону написано, що ви зобов'язані це робити. Річ в тому, що є стаття 63 Конституції, яка вище за будь-який закон, який протирічить Конституції. Норми закону, які протирічать Конституції, виконувати не потрібно будь-якого закону, якщо він протирічить Конституції. Тому, коли ТЦК в містах, селах роблять незаконні дії, це потрібно фіксувати. Те, що вони кажуть, що заборонено це робити, підкреслюю, не заборонено взагалі нічим та ніким. Стаття 34 Конституції України. А ЗСУ та поліція роблять все одно незаконні дії. Знімати їх діяльність не заборонено законом. Для чого потрібно це робити? Для доказів перед слідчим суддею, щоб засудити цих негідників в погонах на багато років.
Тому, що робити, коли вас хоче затримати патруль? По-перше, в них повинен бути акт на вашу доставку, саме на ваше прізвище, ім'я по батьку. Будь-які їх незаконні дії поза межами цього акту є незаконні та є викраденням особи, громадянина, людини. От і все. Тому не носіть з собою документ. Жодні. Це по-перше. По-друге, якщо вас викрили ТЦК, ТСП, нічого не підписуйте, нічого. Навіть штраф. От і все. І відмовляйтесь від проходження ВЛК. Просто користуючись статтею 28 частина 3 Закону України, статтею 63 Конституції України, статтею 62 Конституції України. Саме так. Тому, коли роблять таке в містах, селищах, це не є нормальним. Стосовно так званих повісток, які вони будуть присилати на адресу вашу, потім на підставі цього вас штрафувати. Боятися не потрібно, всі ці штрафи будуть оскаржені в судах повністю. Те, що ТЦК ходить незаконно, підкреслюю, з автоматами або зброєю, є порушенням законів України. І їх можна притягати за незаконне використання зброї та її носіння. 5 років, як вони собі вже заробили, представники ЗСУ, які ходять зі зброєю в руках. Стосовно військової поліції, то хочу наголосити, військова поліція створена з метою забезпечення порядку серед військовослужбовців усіх військових формувань України, підкреслюю, І цивільний має право звернутися до військової поліції з метою припинення незаконних дій ЗСУ та Національної поліції України, їх недоречної поведінки. Але щось мені підказує, що цього не будуть робити військові поліцейські, а повинні це робити згідно з нового закону. От я вимагаю, щоб майбутня військова поліція діяла виключно згідно законів України та Конституції, хоча вона ж незаконна, така сама. Тому що в Конституції немає слова «військова поліція». Ви десь бачили? Ні. Чи відповідає закон України про військову поліцію нормам Конституції? Не відповідає. Що робити в подібних випадках, коли вони незаконні, але качають свої права? Як спілкуватися? По-перше, це незаконна бандформування. Як виходить, в законі вони прописані, в Конституції забули про це прописати. Саме так. Що таке військова поліція? Це військовий спецназ, елітніший за СБУ, МВС, ДБР та будь-які спецслужби. Вони будуть боротися з вами, цивільні, якщо ви влаштуєте мітинги проти цього режиму. Вони можуть вас вбити. Офіційно кажу. Замість Беркуту. Раніше це робив Беркут, тепер це буде робити замість Беркуту військова поліція. Хоча військова поліція, хочу наполягти, повинна знати в майбутньому, що їх не існує в Конституції. І це порушення статті 260 Кримінального кодексу. Але в повноваженнях військової поліції говориться і кажеться, і мовиться про те, що військова поліція повинна діяти по закону. Хоча який закон, якщо вона сама законом не створена? Відповідно до статті 92 пункту 12. Чому? Тому що не прописана в Конституції. А де вона? Нема.
Тому що хотіти від них? Багато хто скаже, що військова поліція повинна захищати цивільних від військовослужбовців. Так, це прописано в нормах закону, але сам факт, вона така ж сама незаконна, як і ЗСУ. Тому так і живемо, шановні, робіть висновки. Що з цим всім робити вам? Якщо вам потрібен витяг за кодом ЄРДПУ стосовно ТЦК ЗСУ, звертайтесь до мене. Також, якщо вам потрібна консультація з військового права по темі ТЦК та СП після 16 липня, що робити? Звертайтесь до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Юридичні консультації з будь-яких норм права коштують від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації та вашого питання. Неюридична консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента, а також витяг за кодом ЄРДПУ по ТЦК та СП. Складання позовної заяви 1500 гривень. Складання просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу від 100 до 300 доларів США. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес і автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з будь-яких норм права: цивільного, сімейного, земельного, кримінального, адміністративного та інших норм права. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Роби лайк, репост, коментар. Також в описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Завдяки вашим донатам мій канал розвивається. Разом з вами ви більше дізнаєтесь юридичних новин, як себе захистити, що потрібно знати, про що не кажуть інші адвокати та юристи, та упустили зовсім.